Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.
Вітаю, друзі! На зв'язку з вами знову я, лікар-стоматолог-ортодонт Стороженко Вікторія. І сьогодні я хочу відповісти на саме актуальне і найчастіше питання всіх пацієнтів, які вирішили ортодонтично пролікуватися за допомогою брекет-системи. Ну чому, чому брекети потрібно носити півтора-два роки? Тож відповідаю. По-перше, термін лікування залежить напряму від патології. Чим вона складніша, тим довше термін лікування. По-друге, вік пацієнта. Чим молодший пацієнт, тим швидше йде процес. Але це не значить, що якщо вам п'ятдесят, то це все. Ні, абсолютно ні. Просто термін лікування буде довшим, ніж у п'ятнадцять років. По-третє, план лікування. Чим краще діагностика і врахування усіх нюансів патології, тим краще і чіткіше план лікування і, відповідно, швидкість його процесу. По-четверте, особливості кісткової тканини. Переміщення зубів відбувається за рахунок руйнування та невідновлення кісткової тканини. Тому на це необхідно час. І нарешті, по-п'яте, напевне, найголовніше – настрій та чітке дотримування всіх рекомендацій пацієнта від лікаря. Адже це і є запорука успіху лікування. Тому поняття «довго» має свої особливості, і у кожного пацієнта індивідуальні терміни лікування брекет-системою. Тому будьте здорові і дбайте про себе. Бажаю всім гарної посмішки!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.